Я ще є одні роги.
Pastu.
Виглядає як водка. Всім привіт! Сьогодні у нас дуже серйозне завдання. Ми йдемо сконтролювати зморшки і один з них вирвати для того, щоб привезти його на виставку, на лекцію, на яку ми їдемо. Ось там Габіна ходить, красуня. А, так що, підемо, вирвемо один зморшок і зробимо один експеримент, один дослід. Не скажу вам зразу що, але, повірте, буде цікаво. Ну що, погнали весінні гриби, зморшкові гриби, готуємося до лекції.
Já jsem říkala, to se nebudu dělat nějaký hovínko.
Цікаво означено. По-перше, ніхто сюди не полізе, тому що розуміє, що це може бути тут накакано, тому ніхто не полізе. А по-друге, дуже гарно бачити і можна залишити цю бумажку, якщо вона навіть тут згниє, нічого страшного. Ось вже почав слимак якийсь їсти в мене мій гігантський стручок.
Člověk takový má prostě ze stolu.
Спадне за столу.
<laughs>
Зато екзистує.
Ano. No to si děláš srandu. Vy jste to, vy jste to viděli?
Пум-пум-пум. Яся. Так, а ось ще один, який був зовсім-зовсім маленький, менше мого нігтя. А подивіться, який він зараз вже виріс.
Ah.
Так, зморшечок. Ну, tady byl, але asi, asi nebo ми го шляпли, nebo... No, ми мам го шляпнути, але уж сухий, йо.
Fakt.
Але то є одно, то сніме. Ну, одненький ми роздавили. Випадково. Ну, вже нічого з цим не поробиш. А тут ось, ось тут. Тут є такий класний, великий, чорний.
Oh.
Такий просто, я, я не знаю, як його можна було раніше не помітити, але він просто-просто шикарний.
No.
І в нього, до речі, є своя доля. Його чекає подорож. Ось він такий гарний. Мені треба буде його взяти майже з землею, дуже-дуже обережно, для того, щоб його завести з собою до Праги на лекцію про зморшки. Ось він. Це не звичайний зморшок, це Зморшок без такої перекладаємої назви латинської пурхела. Нетиповий зморшок для цих місцевостей. Ну і він дуже-дуже нам треба для вистави. Ну, для початку треба цей зморшок забрати з собою, обережненько зробити йому підстилочку гарну, щоб йому не було там сумно і погано, і незручно. Так. І потім якось його видовбати.
Ti to vydloubnout?
О, я мам ліжечку, ліжку, ліжице.
Dobře.
Ложку. <laughs> Ой. Так, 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 так. Нічого кращого, ніж ложку, я не придумала, тому що ножиком можна щось відрізати, що не треба відрізати, а ложечкою ми так все підкопаємо обережненько, обережненько. І ось таку красу, ось таку казкову красу можна з собою забрати. Ну, ось такий він зморшок. Так, зараз ми його кудись там вкладемо. Дуже сподіваюся, що йому по довжині вистачить. Но просто... Он спить, tady, ма своє постілку.
Kdo spí?
Смирш?
Já jsme... <laughs> Jsem udělala.
Кокай. Домечек.
Jo, počkej, to je krásný.
<laughs>
Oh.
А тепер мене цікавить далі ось ця земля, яка тут залишилася. Ось ці камінчики, ось це все мене тепер цікавить. Я, я, я не буду жикати, я не буду жикати, я, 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 я йду.
To není možné.
Тим смірем йду. Видиш, не? Видиш?
Jo, jo, <laughs> už jo.
Видиш? Видиш? Де? Tady!
<laughs>
Tamhle! Dva.
Jo, a ten jsem neviděla, ten potověku.
Ten, ten jsem taky uviděla hned.
Wow.
Oni jsou větší.
A ten je obrovský, ale ten poktu.
Ten je obrovský, tam je, tam je sarkosifa, jako ta ohnivec.
To je super. Aha, aha.
No.
Já jsem ten, tenhle než jsem viděla, to trvalo, než jsem dala nohu.
No. Там двоє, їх просто таких казкових зморшечків.
Podívej se, jak jsou krásný.
Просто як погадкове, казкові. Ну. А. <laughs> Ян пише супер привесто.
<laughs>
<laughs> Ну, так. А ось ці дальші. Цей чорний, який видно просто за три-дев'ять кілометрів. І ось цей, ну він просто вже, він вже геніально великий, він вже огромніший, його вже можна спокійно їсти, пити <laughs> і робити з ним все, що завгодно. Так і от буквально дивлюся в сторону, а тут вже ось така краса, в мене тут просто ось такий гарний м- Остаток, так сказати, саркосцифи. Ще один зморшок. Він просто світлий, він такий, ну, що просто маленький, казковий. Казковий гриб, казковий. М-м, казковий. Туди. А сестринка?
Aha.
А сестринка, protože leží vůbec dál než...
Jo. Jo, jo, jo.
No, nejsem, to nejsem, nejsem. Tak máš už dva?
Uhuhu.
Do kapsy.
Výborně.
<laughs>
Super.
Teď jsem zašlapnu. Ne, ne, ne. Tady je úplně maličký, ty tomu věřit nebudeš, ale ten je úplně prostě miminko.
Ukáž? A tak to už jich je tak aspoň deset, neproboha, už hodně se našla.
Vidíš?
Je, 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 je.
Miminko. Tady je miminko.
Ohohoho.
Tady je ten větší.
Ano, ano, ano. A tady je taky.
Jo, ten jsem neviděla, to je tvůj první.
Mhm. Oh.
<laughs> No, takhle. A taky.
Já ještě... Jo?
Nechci.
Ne?
Jako, nechci co?
Jako chceš si utrhnout nebo jenom označit?
Označit.
OK.
Але asi budeme muset utrhnout ještě nějaký světlý, protože ten je černý. Ще один красунчик, ось я думаю, його з собою заберемо.
Já prostě našla smrže.
Так. Починаємо невеличкий збір, маємо на то право.
Oh. Ah, jo, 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 jo.
Ось таку вони мають дірочку, пусту-пусту. І шапинку не прирослу до... От, на, на, що я кажу? Невід'ємна частина шапинка і ніжка.
Mm. Že tak oni tak perfektně schovaní, že...
Треба взяти ще й світленький на виставку. Напевно, візьму цей дуже світленький і той, бо він починає темніти, буде дуже гарно видно контраст. Так як є зморшок світліший, то викопаємо і світліший. Я вже не сподівалася, що будуть ще. Ось так ми його. Той прикриємо, щоб йому не насипало. Цей меншенький візьмемо. Будуть жити у мене десь в холодильнику. Там ще якийсь жучок поліз. І візьму ось цей, як взірець того, як змінюється барва цього зморшка. Зараз я вам покажу, про що я кажу. Так буде з ними всіма. Спочатку він буде ось такий світлий, цей вид, ось такий, а потім почне змінювати барву і темніти. І стане, як той самий перший, темним-темним. Бачите, який він же темний.
Так, покладемо. Ось. Ну і що? І переходимо до досліду. Ну що, сьогодні ми з вами в таких робочих умовах виміряємо P H землі, де ростуть зморшки, тому що нетипова місність, і тут так би теоретично зморшки рости можуть, але не на височині. Тут щось не так з землею, з погодою, я не знаю. Тому в нас є абсолютно чиста вода, лакмусовий папір, ложка, котрою я це все буду копати, ну і, звичайно, баночка, де ми це все будемо розмішувати.
Mhm, mhm.
Що? Ти вмієш то відпирати?
Jo.
Ну, то є парада. Nebo chceš nůž, nebo to nepotřebuješ.
To takhle obklopí a tam bude taková ještě jakoby jedna gumová. Tak. A teď, aha, tak tam by mělo se trošičku zatlačit nějakým šrobováčkem anebo tady tou lžičkou.
Nůž. Ліжечко.
Mhm. Ježiši Kriste. To nejde vůbec otevřít. Ježišmarja.
Myslíš, що то мусиш затлачити?
Aha, myslím si, že jo.
Не, poprvé musíme ту воду.
Mhm.
Так, спочатку треба... Так, то заберу. Так, спочатку треба взяти землю. А, що можу сказати? Землю найкраще брати е, трішечки глибше. Так, мусить бути то трошечки глибше.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Так, ну, десь сантиметрів три-п'ять вже буде нормально. Десь дві ложки, дві. Дві ложечки. Давай покажу. Ось така земля, ось така вона, з такими білими якимись полосочками.
Tak.
І тепер треба її залити чистою-чистою водою.
No, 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 no.
Кап-кап-кап-кап-кап. Таке в нас вийшло багно. Воно максимально так треба, щоб все осіло. Ну, якби краще було б це робити по-іншому, але в таких умовах, ну, в таких умовах, <laughs> то є, то є найкраще, що ми могли вигадати. Так, це я ще не розбирала, подивимося, що у нас тут є. Добре, що я відчуваю тут якась коробочка, не попадає це все мені просто на землю. Та де є не це написано. Та де то мусимо ніяк розтергати.
Mhm.
Так. Заклеєно. Ну, звичайно, кожен грибник з собою мусить мати вісімдесят штук лакмусових папірців. Інакше до лісу люди не ходять. <laughs> Ну, справжній грибник тепер знає, що з собою треба брати: дистильовану воду, лакмусовий папір. Так, ну що, побачимо, як то в нас вийде. А чекай, один другий, але то, то вже є jedno, ще трошечку.
Ano, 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 ano. Já takhle dám dolů.
Ну, стаче.
Paráda.
п'ятнадцять vteřin.
Mhm, mhm.
Ніхто не спочитає, не? Ніхто не, не рахує тих п'ятнадцять секунд.
<laughs> Kolik tady projde okolo aut?
Ну. Ну. <laughs>
Zanesem. <laughs>
Так, ну я би už řeknu.
Myslím, že jo, jo.
Так.
Tak schválně.
Є в нас багно. Ось наше багно. Тепер, тепер побачимо, що воно буде.
Zatím barev... Mhm, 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 mhm. Vidíš to?
Ну, так воно рихле написано вже за п'ятнадцять секунд.
A rychle. Takže počkej.
Так, ну що, нічого в нас не змінилося.
Mm.
Нічого в нас не змінилося.
No. Já bych řekla, že tohle je jako těch šest.
Шесть.
Přesně.
Негде шесть.
Ano, ano. Mhm, ano, ano.
Негде так. Ну, так, якщо в нас десь шість.
Kolem, kolem šesti.
Ну.
A tahle jako blíž pět sedmdesát pět, takže kolem těch šesti, no. Mhm.
Ну, як у нас пишуть по цьому, цьому, по цій таблиці, так ведле шести, так якоби киселе, а шість сімдесят п'ять уж оптимальні.
Mhm, mhm. Protože uh, kolem pětky je neutrální, jak říkal ten Jan. A to už spíš do kyselosti trošku.
Ну, не, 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 тут навпак. Тут якоби, když je takhle, tak to bude velmi kyselé.
Ano, ale on říkal, že neutrální. Tak to by muselo být, já nevím, osmička nějaká. A to vůbec.
No, no, no.
To, protože tady je šest a tady je pět celých sedm.
No, tam říkal. Tak ještě jeden zkusíme.
Můžem, můžem.
Protože my to dali furt do bahna.
Ano, ano, ano.
Můžeme, může být to asi do vody dáme.
Mhm, mhm.
Так, vypadá jako nějaký děláme, víš?
<laughs> V lese, z hlíny, bro, pečeme a grilujeme brouky.
Vaříme to jakoby druhý, druhý, druhý. <laughs>
<laughs>
Ну, так зробимо ще раз. Почекаємо буквально секундочки.
Mhm, mhm.
Ну, ну asi nemění vůbec. Tady не, не, není půda vůbec, jo?
Mhm, mhm.
Ну, нічого не змінилося.
Mhm. To je furt takový stejný.
Ну, jakoby bagno. Nic se nemění, víš?
To vypadá tady pět sedmdesát pět
Ну,
a ta spodní nejblíž šest sedmdesát pět. Tahle to je tak pět sedmdesát pět.
ну, jakoby kyselá.
To horní. Mhm. Mhm, mhm. Ano, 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 ano.
Ну, jakoby mezi kyselá a velmi kyselá.
Mezi, mezi pět sedm a šest sedm.
No, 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 те, але та, tady je líp vidět, víš, na to druhou.
Mhm, mhm. Jako středně kyselá až velmi kyselá.
Десь так, так, дуже-дуже якби кисла земля в нас тут.
Mhm. Středně až, středně až velmi. Mhm, mhm, mhm.
Ну, так, так. Так, ну що, накриваємо і забираємо з собою. А то asi ten не зладну, ten є. А не, в порядку.
Super.
Ну. Так ось така в мене коробочка їде зі мною.